Колектив педагогів, учнів та батьків з нетерпінням чекає завершення будівництва і відкриття підземної школи для нашого ліцею. Це дасть можливість нашим дітям навчатися в офлайн форматі.
Заклад розрахований на 500 осіб, це якщо навчання в одну зміну. Однозначно будуть створені умови для того, щоб можна було відновити очне навчання для закладів дошкільної освіти.
Роботи були розпочаті 1 лютого. Виконуються зараз бетонні роботи, підготовчі роботи по внутрішньому оздобленню. На сьогодні закінчуємо бетонування вертикальних стін для ліфтів та пішохідних сходинок. Проводиться далі гідроізоляція та виконується обратна засипка котловану.
Для нас освіта є пріоритетом. Сьогодні ми бачили з вами будівництво підземної школи в Вільнянську, яка 1 вересня відкриє свої двері для більш ніж 500 учнів безпосередньо Вільнянської громади. Це є вкрай важливо, тому що не лише в обласному центрі, а також і в населених пунктах навколо міста Запоріжжя ми маємо надавати якісні і, що вкрай важливо, безпечні освітні послуги.